Як бачите, у мене на столі чимало коробок від бренду Logitech, що допоможуть вивести на вищий рівень ваш канал на Ютубі чи на Твічі. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес, і сьогодні поговоримо про топовий набір стрімера. Поїхали.
Вебку ти отримаєш у фірмовому сірому пакуванні. Logitech все частіше звертають увагу на екологію. Упаковка виробляється з паперу, що має сертифікацію F S C.
Крім того, сама веб-камера має сертифікацію вуглецево-нейтрального пристрою.
У комплекті буде сама M X Brio та U S B кабель довжиною півтора метри. Нове покоління відрізняється від попередників алюмінієвим корпусом, поєднаним із переробленим пластиком. На передньому торці розташовані два мікрофони із шумозаглушенням, а ззаду роз'єм U S B Type-C. Є вбудована шторка, що дозволяє закрити об'єктив і захистити конфіденційність. Кріплення в M X Brio магнітне та дозволяє легко нахиляти камеру вниз, щоб показати свій робочий стіл.
Крім того, ніжка оснащена кріпленням із клейкою поверхнею, якщо ви плануєте закріпити веб-камеру на своєму моніторі надовго.
Також є кріплення одна четверта дюйма, розміщене під знімною магнітною кліпсою, тож без проблем можна встановити вебку на штатив чи підставку.
M X Brio отримала датчик зображення Sony Starvis та кут огляду дев'яносто градусів. При цьому підтримується запис відео чотири ка тридцять кадрів та Full ейч ді шістдесят. Зараз ви бачите картинку одразу з камери і звук, записаний на вбудовані мікрофони M X Brio.
Logitech оснастила свою камеру низкою алгоритмів штучного інтелекту, які у фоновому режимі регулюють експозицію, підлаштовують рівень освітлення, покращують відтворення обличчя і зменшують шум.
Вебка сертифікована для роботи із Windows, macOS та Chrome O S, підтримуючи застосунки для відеодзвінків, такі як Google Meet, Zoom або Microsoft Teams, а також застосунки для стрімінгу ігор, такі як O B S чи, наприклад, Discord. До речі, цю вебку можна тонко налаштувати у застосунку Logi Option Plus. Про це зараз і поговоримо.
Такі ж налаштування доступні і в G-Hub. Тут ви можете вибрати кут огляду дев'яносто, сімдесят вісім чи шістдесят п'ять градусів, керувати витримкою і I S O або увімкнути автоекспозицію, змінювати яскравість, контрастність, насиченість і різкість, або ж увімкнути автоматичний баланс білого. Можна навіть увімкнути чи вимкнути автофокус, H D R і компенсацію поганого освітлення. Варто зауважити, що штучний інтелект і якісний сенсор дозволяють отримати чітку картинку та стабільний автофокус. Навіть при швидкому русі або зміні предмета фокусування M X Brio не губиться. Це особливо важливо для стрімерів, які часто жестикулюють або багато рухаються в кадрі.
Завдяки широкому куту огляду зручно показувати не лише себе, а й оточення, реквізит чи робочий стіл.
Ви вже чули, що вбудовані мікрофони M X Brio досить непогані, проте вони не зможуть повноцінно замінити окремого мікрофону, якщо ви плануєте створити ідеальний звук. Про мікрофон ми поговоримо трошки пізніше, а зараз розповім вам про топову клавіатуру від Logitech.
Logitech G Pro X шістдесят T K L – це компактна клавіатура без цифрового блоку, розроблена в співпраці з професійними кіберспортсменами.
Серце клавіатури – це аналогові перемикачі Tactile Switch, що забезпечують високу чутливість.
Особливість Rapid Trigger полягає в тому, що клавіша може швидко спрацьовувати повторно при мінімальному відпусканні. Завдяки цьому кожна дія в грі виконується майже миттєво, що дає особливу перевагу в динамічних шутерах. Гумові ніжки на нижній частині запобігають ковзанню, а висота клавіатури регулюється підставками.
Невелика вага, знімний U S B кабель та твердий чохол роблять цю клавіатуру ідеальним варіантом для тих, хто хотів би завжди носити її з собою, наприклад, на змагання по Роблоксу.
На лівому торці клавіатури розташоване коліщатко для керування звуком, а на правому перемикач ігрового режиму, в якому ви можете вимкнути певні клавіші, аби вони не заважали під час гри. Клавіатура підключається за допомогою кабеля Type-C, U S B донгла та по Bluetooth. Оскільки клавіатура є максимально компактною, тут і не знайшлося місця для функціональних клавіш, тому вони дублюються на літерах та доступні із натисканням клавіші F N. Наприклад, щоб вимкнути звук, треба натиснути F N плюс E, щоб змінити ефект підсвітки F N плюс S.
Оскільки ця клавіатура є бездротовою, важливим фактором є автономність. І за рівня заряду вісімдесят відсотків із увімкненою підсвіткою застосунок G-Hub спрогнозував залишок дев'яносто вісім годин автономної роботи.
Серед додаткових функцій, що доступні в застосунку G-Hub, можливість персоналізувати колір кожної клавіші, створюючи власні анімації, або обрати готові пресети, програмувати команди і комбінації на кожну клавішу із додаванням модифікаторів. Наприклад, натиснувши Control-Alt-Shift та утримавши якусь клавішу, можна вмикати аудіоефект чи перемикати пресет звучання.
В Logitech G Pro X два встановили п'ятдесятиміліметрові драйвери з графену,
інноваційного матеріалу, який забезпечує високу жорсткість мембран та мінімальні спотворення. Завдяки цьому звуки в грі або при перегляді медіа чутно набагато детальніше, а баси та високі звучать чіткіше. Завдяки обертовому кріпленню чаші можна повертати, щоб підібрати найзручніший кут. Зручні амбушюри з ефектом пам'яті доступні в комплектації з екошкірою або дихаючим велюром. Каркас виконано з міцних матеріалів, а на лівій чаші розташовані елементи керування: перемикач увімкнення, коліщатку гучності, кнопка вимкнення мікрофона та перемикач бездротового режиму.
Logitech G Pro X два підтримує три варіанти підключення.
Бездротове через фірмовий U S B-приймач – це надійне з'єднання, що використовується навіть на кіберспортивних змаганнях. Дальність його дії до тридцяти метрів, а час автономної роботи сягає п'ятдесяти годин.
Bluetooth зручний для підключення до смартфонів, планшетів чи інших пристроїв, а провідне підключення завжди виручить, якщо не хочеш слідкувати за акумулятором. До речі, U S B dongle слугує також перехідником U S B A на три з половиною міліметри.
У комплекті також буде знімний мікрофон, який підтримує фірмову технологію Blue Voice, яка допомагає зменшити шум та робить голос чистішим.
У застосунку G-Hub для навушників доступні налаштування еквалайзера та увімкнення Surround Sound, який робить звук об'ємнішим для ігор. Окрім передвстановлених, доступні і ефекти спільноти. Також можна додати ефект покращення мікрофона Blue Voice, такі як Bass Boost або Warm and Vintage, та кастомний ефект, наприклад, прибулець, робот чи демон.
Весь комп'ютер.
Сині К Т С. Весь
Комп'ютерний прогрес в магазині К Т С.
Весь комп'ютерний прогрес в
Весь комп'ютерний прогрес
Весь комп'ютерний прогрес.
в магазині К Т С.
Модель G Pro X Superlight була розроблена у співпраці з професійними кіберспортсменами. Її головна фішка – надзвичайно мала вага, менш як шістдесят три грами.
Ця мишка оснащена фірмовим сенсором Hero двадцять п'ять K.
Діапазон чутливості сягає від ста до двадцяти п'яти тисяч D P I, при цьому сенсор зберігає нульове пришвидшення незалежно від налаштувань.
Ця модель має п'ять програмованих клавіш, з яких дві бокові.
Форма корпусу симетрична, але вона більше підходить для правші, адже бокові кнопки розміщені лише з одного боку. Для забезпечення плавного ковзання на нижній частині пристрою встановлені ніжки з чистого P T F E. Їхня площа досить велика, щоб рівномірно розподілити вагу і зменшити тертя.
До П К мишка підключається по кабелю або за допомогою U S B донгла, який є у комплекті.
Наша модель має роз'єм micro U S B, проте актуальні моделі Superlight два вже отримали сучасний Type-C. У застосунку G-Hub можна відстежити рівень заряду та змінити значення D P I. Logitech G Yeti G X – це динамічний мікрофон, створений для геймінгу, стрімінгу та будь-якого іншого виду мовлення, де потрібен чистий звук. Він має суперкардіоїдну спрямованість, тобто найбільш чутливий у фронтальній частині і менше вловлює звуків збоку та ззаду. Підключається він за допомогою роз'єму Type-C.
Компанія Logitech потурбувалася про те, щоб у вас був чистий рівний звук, і додала технології Blue Audio Voice та Smart Audio Lock. Це аналоговий еспандер, що сам зменшує рівень звуку, якщо відчуває, що він зашкалює. Тобто, про що я кажу, зараз продемонструю. А-ла-ла-ла-ла, один, два, три, два, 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 два.
Якби ви вручну налаштовували рівень звуку, то скоріше за все у вас звук зараз би зашкалював, а так мікрофон сам потурбується про те, щоб у вас був чистий і рівний звук, незалежно від його рівня.
Стильний дизайн Yeti G X доповнює R G B підсвічування LightSync. Кольорові схеми допоможуть створити єдиний візуальний стиль для стрімів і загального оформлення робочого місця. Коліщатко регулювання гучності також слугує індикатором. Червоний колір означає зависокий рівень чутливості, зелений – нормальний, а синій означає увімкнену функцію Smart Audio Lock. У застосунку G-Hub ви можете налаштувати підсвітку та синхронізувати її з іншими пристроями Logitech. Як і для мікрофона гарнітури, вам доступні аналогічні ефекти покращення звучання від Blue Voice.
Як ви зрозуміли, компанія Logitech потурбувалася про те, щоб ваш ігровий процес і процес стрімінгу проходив на найвищому рівні, і ви не турбувалися про те, що один із компонентів якимось чином вас може підвести. Якщо вам сподобалося наше відео, то поставте йому вподобайку і підпишіться на канал, аби не пропустити новеньких. А якщо вам сподобалось щось з цього набору, посилання я лишаю в описі під цим відео. Па-па!